Ну а на Бахмутському напрямку наші захисники відбили 8 атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук. Тож більше про ситуацію на Бахмутському напрямку ми поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру майора Національної гвардії, начальника штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Денис Нагорний з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, попереднього разу, якщо я не помиляюсь, а ми якраз з вами спілкувалися рівно тиждень тому, ви нам розповідали про те, що ворог активно атакував населений пункт Іванівське і використовував тактику випаленої землі. Скажіть, будь ласка, як за цей тиждень змінилася ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Якщо брати, знову ж таки, нашу четверту бригаду оперативного призначення «Рубіж», то тактика ворога, в принципі, не змінилася. Вона не змінювалася місяць тому і рік тому. Тобто ситуація така, що якщо ворог і далі не може взяти там певний взводний опорний пункт, певні якісь от ключові вогневі позиції, він їх стирає і не заморає над дальшим просуванням. Для цього ми застосовуємо назвемо так, контравіаційну боротьбу, літакопад, от щоб в росіян таких от сильних успіхів на напрямку і тому подібне. Але якщо брати в загальному, ситуація доволі таки напружена, але не критична. Для росіян за будь-яку мету на даний момент стоїть от взяти Іванівське. В них там, скажімо так, такий от бздик в голові, що потрібно взяти, тому щоб виправдати певну систему управління в повітряно-десантних військах Російської Федерації. І зважаючи те, що на фейкових виборів диктатора в Росії, то, скоріш за все, ця от, скажімо так, цей напрямок буде посилюватися в плані гарячості, тобто в плані того, що росіяни будуть в подальшому посилювати бойові дії з подальшим наступом на Часів Яр. Поки що в них вдається лише поповнювати добрива на місцевих полях, і це, безумовно, таки доволі гарна ситуація. Зважаючи на те, що погода тут доволі змінилася, почалися весняні дощі, авіацію, от як таку, як безпілотну, так тактичну, і вертольоти ті самі не завжди вдається якісно застосовувати, але вони застосовують.
Літали рої дронів, так і літали. Так само, ця війна дронів, вона кожним днем набирає обертів все більше і більше. Незважаючи на те, що раніше говорили, що це війна артилерії, зараз це переходить от такої артилерії і дронів.
Пане Денисе, як ваша бригада використовує дрони? Які дрони, якщо можете розповісти нам про це в прямому ефірі, вам таки в нагоді знаходяться? І що зараз було б найкраще потрібно вашій бригаді, можливо, навіть із забезпечення безпілотників, які потрібні?
Якщо брати в загальному, знову ж таки, повертаюся за бригаду нашу, за 4-ту бригаду оперативного призначення «Рубіж», то зараз є відкритий збір на технічні засоби розвідки для нашої роти розвідників, для, грубо кажучи, очей, для наших інструкторів. От, якщо буде можливість розмістити QR-код для них, буду дуже вдячний. Так само в нас в основний засіб розвідки – мавіки. Тобто DJI Mavic, Mavic 3T, Mavic 3E, тобто вони, напевно, зараз на всьому відрізку фронту. І так само БПЛА крила ті ж самі, це там Валькірія, це Лелек і інші зразки, які дають нам західні партнери. Це очі, це наші, грубо кажучи, наші вуха іноді, коли ми бачимо, коли чуємо, відправляється туди коптер, знаходиться якась гармата і знищується. Тобто це на даний момент, от це 70% всієї правової розвідки, скажімо так, всієї оптичної розвідки, яка знаходиться на фронті. Це основний засіб очей любого командира підрозділу в момент.
Пане Денисе, а що в росіян із безпілотниками, що вони використовують, які безпілотники вони використовують? І скажіть, будь ласка, про модернізацію того ж озброєння, чи застосовують вони, тому що в Інституті вивчення війни розповідали про те, що росіяни там модернізують, намагаються щось викрутити, що можуть. І, зокрема, деякі речники, зокрема, із Бахмутського напрямку, також розповідали нам про те, що росіяни модернізують своє озброєння, зліплюють з того, що вже є.
Абсолютно. Тут навіть беремо ті ж самі прошивки до коптерів. От так, вони так само використовують ті ж самі мавіки. Вони так само використовують ті ж самі матрикси, матраси. Тут ситуація така, що йде поставки як в Україну, так і в Росію. На жаль, тут з цим нічого зробити неможливо поки що.
Але якщо брати весь перелік тих розвідки, які є, то це і FPV, це і бомбери, це і дрони камікадзе, баражуючі боєприпаси. От по модернізації були ланцети, так, це наша головна біль артилерії, це саму велику шкоду, які приносять артилеристам, це ланцети. І вони зараз їх модернізували з скальпеля. Тобто вони не стоять на місці, в них декілька днів над цим ворог доволі таки серйозно. Над цим працюють, да, там, грубо кажучи, на рівні хендмейду, може вже десь певних інститутів вивчення зразків озброєння, то там над цим зайнялися доволі раніше. І впровадили вони це разом з лінійкою систем РЕБ від окопного до бригадного. В нас так само вже почали використовувати от цей симбіоз військ, тобто таку от електронну війну, скажімо. І ми вже почали гідну відсіч, і навіть на деяких от напрямках, коли вони намагаються просунутися, то залітають спочатку наші FPV-шники, потім бомбери, потім знищується їхня техніка, тобто навіть мати деякі... Але от багато хто каже, що типу зараз FPV – це заміна артилерії. Це тому що без артилерії війну не виграти.
Пане Денисе, ми дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Це був Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж». З ним ми обговорили оперативну обстановку на Бахмутському напрямку.